Українці в Європі, увага! двадцять четвертий параграф продовжать чи ні? Правда, яку вам поки що точно ніхто не скаже. Уявіть собі, війну зупинили і всі новини кричать: двадцять четвертий параграф скасовано. Що далі? Мільйони українців в паніці, куди їхати, що робити і як жити далі. А тепер головне питання: чи справді нас чекає цей сценарій? Чи реально європейські країни візьмуть і в один день залишать мільйони українців без статусу? Якщо ви думаєте, що відповідь проста, ви помиляєтесь. Все набагато складніше, хитріше, але передбачуваніше. Я знайшов докази того, що двадцять четвертий параграф продовжать. І не на словах, а на реальних фактах. Чому Є С не може просто взяти і вислати мільйон біженців? Що буде після дві тисячі двадцять шостого року? І головне, що робити українцям, щоб не залишитися ні з чим? Це відео зекономить вам нерви, час і допоможе розібратися, що чекає на українців у Європі. Тому додивіться його до кінця. Тут є відповіді на всі питання. Тож давайте з бази, чому двадцять четвертий параграф продовжували раніше. Підстава для продовження – активна фаза війни, це зрозуміло. Його вже двічі нам продовжували у двадцять третьому році і у червні двадцять четвертого року до березня дві тисячі двадцять шостого. Рішення ухвалюється на основі воєнної ситуації, а не політичних уподобань. Тож з чого це я вирішив, що двадцять четвертий параграф нам продовжать? По-перше, давайте подивимось, що в нас коїться з війною. Путін не може дозволити собі завершити війну. Його основне обмеження – це економічна ситуація. Санкції працюють, але російська економіка під тиском також знаходиться, але в нього ще є фінансовий ресурс, який дозволяє продовжувати цю війну ще десь рік-півтора. Путін зацікавлений у затягуванні війни та ескалації, щоб покращити свої позиції на можливих переговорах. Його головне завдання – змусити Захід погодитися на вигідні для нього умови. По-друге, мирного плану поки що не існує. Спеціальний посланець Трампа Кіт Келлог заявив, що поки що немає жодного реального плану припинення війни, вони лише готують варіанти для розгляду. Обіцяних сто днів ще не минуло, а отже жодних конкретних пропозицій ще немає, лише інформаційний шум і якісь спекуляції постійно. В інформаційному просторі зараз везде, в Телеграмі, в усіх новинних групах, що нібито Трамп телефонував Путіну. Але це вигадка журналістів. Фактичного підтвердження розмови не існує. Що там, що там її не підтвердили і не спростували. Тому цієї розмови просто не було по факту. І, як на мене, це свідомий інформаційний вкид, який грає на руку як Москві, так і певним політичним силам США. По-четверте, Путіну вигідна сама зустріч із Трампом без попередніх домовленостей. Для нього вже сам факт цієї зустрічі із Трампом – це перемога та остаточний вихід із міжнародної ізоляції. Та демонстрація, що попередня політика США повністю провалена.
Але Трамп не буде з ним зустрічатися просто так. Якщо така зустріч і буде офіційно анонсована, це означатиме, що вже існують якісь домовленості про припинення бойових дій або їхню заморозку. Тобто, якщо зустріч буде анонсована, це буде перший реальний сигнал про можливе припинення війни. Поки що ніякої інформації стосовно цього взагалі немає. По п'яте, це відсутність діалогу Зеленського із Трампом. Це дуже тривожний для нас дзвіночок. На тлі всіх розмов про ось ці переговори ми бачимо фактичну відсутність контакту між Києвом та Вашингтоном. Ось так. І от згадайте, будь ласка, нещодавні новини. Е, і про план, що Трамп в Мюнхені представить, і про зустріч, яку сам Трамп казав, що на цьому тижні відбудеться. Що ми бачимо по факту на сьогоднішній день? Замість зустрічі із Трампом українські представники будуть говорити лише з якимись чиновниками на Мюнхенській безпековій конференції. Ось так всі ці голосні заяви чим закінчилися. І це демонструє, що Україну поступово усувають від процесу ухвалення рішень, а переговори щодо війни ведуться без нашої безпосередньої участі. Ось так. Ну і головне, давайте так. Чи вірите ви, що до двадцять п'ятого червня, коли минулого разу продовжували двадцять четвертий параграф, війна якимсь чином завершиться? Якщо ні, це означає, що тимчасовий захист буде продовжено. Окей, уявімо, що до дев'ятого травня чи навіть раніше війна буде заморожена, як ходять зараз слухи про якісь ніби перемовини, про якісь дати вже, але це ж інфошум тільки. То що це означатиме для нас, українців у Європі? Це означає, що можна буде одразу повернутися в Україну? Ні. Це означає, що мешканці окупованих чи прифронтових територій зможуть повернутися додому? Ні. Чи є розроблена у Європі процедура того, як європейські країни будуть згортати двадцять четвертий параграф і як відбуватиметься повернення українців? Також немає цієї програми. Чи вже всі країни створили довгострокові візи для інтегрованих біженців, які хочуть залишатися, як там, наприклад, Нідерланди, Чехія або Польща? Також не всі. У Німеччині, наприклад, ще немає. Є тільки така в мене інсайдерська інформація, але це не факт, що воно діє масово, скажімо так. Це те, що в Німеччині блау-карту, на блау-карту можна перевестись без виконання умови про мінімальну заробітну плату. Тобто, якщо ти не потребуєш ніяких доплат, то, то ти самодостатній, ти можеш отримати блау-карту. Ось така інформація є. Але це все ще, ну, віз, ну, конкретних, скажімо так, законних дій, як в Німеччині, наприклад, або в Європі, всі звикли, ну, не всі країни ще до цього приготувалися. А це, на це потрібен час. Також питання, чи витримає бюрократична система такої кількості людей, щоб за півроку згорнутися.
Також вона не витримає. Навіть якщо припустити, що війна завтра припиниться, жоден європейський уряд не зможе в один день вирішити питання чотирьох з половиною мільйонів українських біженців. Це надто складний бюрократичний процес, який потребує часу. Звісно, перше, що зробить Є С у разі заморожування війни, це перекриє нові заявки на двадцять четвертий параграф. Але що робити з тими, хто вже в Європі? Тож уявіть, що в березні дві тисячі двадцять шостого закінчується двадцять четвертий параграф. І наступного дня всі українці стають автоматично нелегалами. Що з нами робити? Депортувати? Це юридично і фізично неможливо. Це економічно невигідно для Є С. Це катастрофа для європейської бюрократії. Європа просто не буде готова одномоментно скасувати цей статус. Потрібен якийсь перехідний період, щоб ті, хто інтегрувалися, могли перейти на інші візи та дозволи на проживання, а ті, хто повертається, могли зробити це без хаосу та соціальної катастрофи. Є С точно не хоче вистріл собі в ногу зробити і створити чотири з половиною мільйони нелегалів за одну ніч. А що зміниться точно, так це ну, якесь скорочення виплат буде. Потрібно чекати значного скорочення соціальної підтримки, бо це мотивуватиме людей або ставати незалежними від виплат, тобто влаштовуватись на роботу і оплачувати самим житло, ну і все за себе, як всі нормальні люди, або повертатися додому. Плюс до цього ви знаєте, що в Німеччині до влади можуть прийти консерватори, які обіцяють скоротити соцвиплати. Економіка Є С також зараз у стагнації, тому грошей на підтримку біженців все менше і, звісно, скористаються цим моментом, щоб затягнути пояси. Ось так. Отже, двадцять четвертий параграф швидше за все продовжить. І це не просто припущення, це логіка європейської політики. Навіть якщо війна раптом заморозиться, ніхто не викине мільйон українців на вулицю. Європа розуміє, що процес повернення або інтеграції – це не питання одного дня. Тобто ви ж розумієте, що там на дев'яте мая або влітку, там двадцять п'ятого червня, коли зазвичай продовжували двадцять четвертий параграф, вдруг виясниться, що його не будуть продовжувати, буде всього пів року на те, щоб, скажімо так, закрити всі справи і виїхати з Європи до України або е, візу отримати. А ви знаєте, що в Німеччині тільки за три місяці потрібно е, фермітеру казати, що ти збираєшся виїжджати. Тобто цього часу просто не вистачить. Ви уявіть, що буде е, творитися у всіх е, соціаламтах, джоб-центрі, закривати всі справи, всі банківські картки, всі медичні страховки потрібно закривати. Багато хто буде бажати отримати якусь робочу візу, щоб залишитись тут, якщо вони інтегровані. А ну, за півроку це теж ну, не всі, ну, просто не справиться, скажімо так, бюрократичний апарат з цим всім. Так що Я думаю, якийсь перехідний період, звісно, буде. І е, як мінімум його просто продовжать там в якомусь трошки, можливо, іншому зміненому вигляді е, до двадцять сьомого року. Тобто зроблять перехідний період, за який всі встигнуть, скажімо так, зробити те, що потрібно. Буде і в Європі розроблений план, і е, бюрократичний апарат там можна буде посилити на цей період або якось розтягнути цей процес, щоб все це спокійно зробити. Так що, якщо ви будуєте життя тут, Європа дає вам всі можливості інтегруватися. Якщо плануєте повернення, часу, я вам кажу, вистачить, і вас ніхто не змусить робити це все в паніці. От, якщо ви переживали через невизначеність, тепер у вас є більш чітка картинка майбутнього, як все це буде відбуватися. Але у будь-якому випадку, як ви бачите, двадцять четвертий параграф будуть продовжувати як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо у вас є думки стосовно цього, можливо, я десь в чомусь не правий, будь ласка, пишіть це все в коментарях, буду читати. От. І з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!